Козацька фортеця Бахмут, 1718 рік. Карта з Національного архіву Швеції. Історія міста має глибоке коріння і веде відлік з 1571 року. Саме тоді на кордоні між Московською державою і Кримським ханством по річці Сіверський Донець були утворені прикордонні сторожі, на яких вели спостережну службу севрюки, козаки з Путивля і Рильська, прикордонних міст Сіверської України. У письмових джерелах згадується Бахмутська сторожа, шоста за рахунком з семи, розташована усть Чорного Жеребця от Святогорської сторожи Полднище. У 17 столітті козак Омелян Бірюков відкрив солоні ропні озера біля річки Бахмут. В окремі роки сюди сходилося до 10 тисяч солеварів, переважно вихідців зі Слобідської України і Дону. За добу тут випарювали з однієї сковороди до 135 пудів солі. У 1701 році солевари, жителі Бахмутської слободи, збудували дерев'яну фортецю, яка займала центр сучасного міста. У 1707-8 роках Бахмут – один із центрів повстання Кіндрата Булавіна на Дону. Після розгрому повсталих полковник Федір Шидловський взяв Бахмут штурмом і спалив його. У 1711 році, після Прутського миру, Бахмутська фортеця була значно укріплена. З нагоди 400-річчя міста на одній з центральних площ було встановлено бюст Кіндрата Булавіна, отамана бахмутських солеварів, і відтепер ця площа носить його ім'я. У 1721 році експедицією на чолі з Григорієм Капустіним недалеко від міста Бахмута були відкриті поклади кам'яного вугілля. З 1783 і по 20-ті роки ХХ століття Бахмут залишався центром одноіменного повіту і набув значення центру соляної промисловості на південному сході України. Сіль стала частиною герба Бахмута, затвердженого 2 серпня 1811 року, алхімічний знак солі між зеленим і чорним полями. Навколо міста на початку 19 століття були відкриті поклади глини, піску, гіпсу. Після скасування кріпосного права почався бурхливий розвиток промисловості в Бахмуті і приплив іноземного капіталу. У 70-ті роки 19 століття заповзятливий виходець із Прусії Едуард Петро Фарке будує скляний, цвяхово-костильний, алебастровий і цегельний заводи. У 1874 році купець першої гільдії І.П. Скараманга відкрив солеварний завод, що давав 2 мільйони пудів солі на рік. З 1879 року починають будуватися соляні шахти франко-бельгійським і франко-німецьким акціонерними товариствами. У 1885 році соляні шахти Бахмута давали 70% загальнодержавного видобутку солі.
Велике значення для розвитку Бахмута мало будівництво залізниць Харків-Маріуполь, Харків-Попасна в 1878 році. На початку ХХ століття в Бахмуті розвивається мережа банків, з'являються перші металообробні заводи. Під час реформ 1860-70-х років створюється місцеве самоуправління, у повіті земство, а в Бахмуті – міська дума. Міщани, купці та інтелігенція брали участь у виборах членів думи. Понад 25 років міським головою обирався купець Василь Першин. Наприкінці 19 століття бахмутські заводи братів Любицьких, Решетникова, Степанкова, Бадодіна давали більше 2 мільйони штук червоної цегли. Парові млини Трахтерова і Гінзбурга випускали до 30 тисяч пудів борошна, алебастрові заводи Фарки і Новікова випускали продукції на 920 тисяч рублів. Миловарний завод Лобасова виробляв 100 тисяч пудів високоякісного мила, а пивоварною продукцією Адельмана в 20 тисяч літрів можна було напоїти весь повіт. Видобуток солі на рудниках Летуновського, Фолькнера, Станкевича, Корді складав 6 мільйонів пудів, на заводі Скараманга – 1,4 мільйони пудів. Місто стало великим торговельним центром. У ньому 4 рази на рік проходили бахмутські ярмарки, традиція яких відновилася в 1999 році під назвою «Бахмутський шлях». Початок ХХ століття в житті країни позначився не тільки швидкими темпами промислового розвитку, але й прагненням різних верств суспільства до культури. У Бахмуті місцева інтелігенція, що складається з чиновників земства і міської управи, вчителів шкіл та гімназій, лікарів і інженерів, активно організовувала культурне життя. На початку століття відкрився міський парк із літнім театром та кінематографом. У 1903 році випускниця Віденської консерваторії Адельма Рейнес відкрила в Бахмуті приватну музичну школу. Перед революцією 1917 року в Бахмуті працювали три гімназії – реальне, ремісниче й духовне училища, приватні, церковно-парафіяльні й народні училища та школи. У Бахмуті видавалось кілька газет: «Донецьке слово», «Бахмутське життя», «Бахмутська копійка», «Народна газета», учнівський журнал «Проблески». З міських друкарень вийшли в світ твори Пантелеймона Куліша, Ганни Барвінок, Миколи Чернявського. У листопаді 1917 року над будинком Бахмутської земської управи вперше на Донеччині було піднято український національний прапор. Діяли установи просвіти, селянські спілки, створювались загони вільного козацтва.
У 1918 році Бахмутський повіт тривалий час перебував у складі Української держави гетьмана Павла Скоропадського, з травня 1919 року зайнятий білогвардійськими військами генерала Антона Денікіна. Наприкінці 1919 року в місті остаточно встановилася радянська влада. Дякую, що додивилися до кінця. Підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ви ще не підписані, і поставте вподобайку. Також ви можете підтримати канал та сайт Манівцем на платформі BuyMeACoffee або Patreon. Посилання ви знайдете в описі каналу або на сайті Манівцем в розділі «Про проект». Дякую.